Всем приветик, этот раз будет озвучен, потому что я ленива и не хочу писати. Смотрите, заходимо в мій телеграм, скачуємо оцю штуку, загрузки, цей проект, заходимо і, внимание, оця жовта штука показує, що до чого. Фото вставляється в то жовтий промежуток. З цим будьте акуратніше і внимательніше. Ну, поки що не буду вам мішати. Дивіться і вчіться.
Why are you whispering?
Cherry blossom iced tea, cherry blossom iced tea.
Cherry blossom iced tea.
Cherry blossom iced tea, cherry blossom iced tea.
I'm not gonna do it again.
Ну от я опять продовжую озвучувати це відео. Як ви бачите, я вже доробляю оце все, не зважайте на картинки, оце все я сама вчилася по деякому туторіалу. Ну, цей раз я роблю туторіал сама. Не зважайте на мої картинки, пожалуйста. І дивіться, зараз, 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 зараз. Ну, це я беру звук, коротше, ви теж візьміть звук, скачайте чи моє, чи чиє відео з цим звуком. Ну і, типа, воно там должно робити зі звуком, але щось в мене немає звуку. Ну, коротше, на цьому все. Всім пока. Всіх цілую.